Привіт! Моє ім'я Юлі Сулима, ти на моєму каналі про запуски, особистий бренд, гроші і Інстаграм. В цьому відео я розповім тобі, як зробити запуск свого онлайн-навчання в 2025 році. Це відео буде покроковою, повною інструкцією до цих дій. Відео, яке ти зараз дивишся, буде для експертів, які ведуть свої блоги і мають експертизу, а також хочуть створити своє онлайн-навчання або перевести свій офлайн більше в онлайн. Особливо це актуально для ніж фітнес, б'юті, діджитал, психології, але взагалі для усіх ніж, де присутня робота з клієнтом один на один і де ви хочете вийти з цієї парадигми роботи один на один і вийти в більш масштабну модель, де ви будете за одну одиницю часу заробляти більше коштів. Поїхали! Найпростіше пояснити схему запуску онлайн-навчання буквально на пальцях можна, розбиваючи цю схему на три питання. Що, кому і як. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, адже скоро я випущу неймовірне відео про продаючий контент, який ви точно захочете подивитись. Кнопка «Підписатись» ось тут. А отже, перше питання. Ми відповідаємо на питання «що?». Тобто ми маємо зрозуміти, що ми хочемо продавати. І перше, що нам потрібно зробити перед запуском свого онлайн-навчання, це обрати нішу, обрати тему, в якій ми взагалі будемо рухатись. А чому взагалі важливий правильний вибір ніші? Тому що вибір ніші впливає на успішність нашого проєкту, на вашу мотивацію працювати та на фінансові показники. Якщо тема вам цікава, ви зможете створювати якісний продукт і якісний контент в цій темі довгий час. Але є ніші мертві або надто вузькі. Наприклад, малювання на футболках, або навчання з інтер'єрного графіті, або курс з пересадки сукулентів. Розумієте, це дуже вузькі ніші, в яких курси не будуть класно продаватись, тому що в цих нішах просто не вистачить вам людей, щоб класно заробляти. Якщо ви, наприклад, спеціаліст з флористики, то обирайте тему, яка буде потенційно більш цікавою більшій кількості людей. Не курс з пересадки сукулентів, а, наприклад, курс загалом про те, як заробляти на флористиці. І набагато більше людей буде хотіти заробляти на цьому, працюючи з квітами, ніж там пересаджувати якісь сукуленти. Є велика проблема. Часами люди створюють базовий продукт для новачків за 3 копійки, але очікують тисячі доларів прибутку. А у новачків, до речі, у яких апріорі немає зачасту грошей і які ще й не впевнені, що готові вкладати кошти у своє навчання, <laughs> вони вам якби і так не принесуть великих коштів. Тому тут треба також думати, для кого цей продукт ви будете створювати. Виходить, що ви робите продукт, часто який зі старту не має великого потенціалу продажів. І я це дуже часто чую, коли до мене Приходять там на консультації експерта, або коли я проводжу таку кваліфікацію на своє навчання, до мене приходять дуже круті експерти, які говорять: «О, я вигадала продукт, я вже почала його записувати, я слухаю про ідею цього продукту і розумію, що його потенціал міг би бути більшим, якби людина правильно до цього підійшла». Тому я на це дуже сильно даю натиск при навчанні, тому що етап створення продукту дуже-дуже-дуже важливий в контексті нашого заробітку. А отже, ви хочете створити свій онлайн-продукт. Подивіться, чи хтось вже взагалі створював подібні онлайн-продукти до вас. Який дохід у цих людей, чи є там великі гравці у цій темі, чи є там люди, які заробляють умовно там 5-10 тисяч доларів на місяць, якщо це ваша ціль. Тому що якщо ви хочете заробляти там 20 тисяч доларів у певній ніші, ви дивитесь, чи там є люди в цій ніші, які теж роблять це і заробляють 20 тисяч доларів, і ви їх не знаходите, то тут питання, можливо, <laughs> ваш продукт насправді не знайде кінцевого споживача. Розумієте, якщо ваш продукт надто унікальний, є вірогідність, що це не буде продаватись. Є вірогідність, що насправді ви знайшли не алмаз, а просто стікляшку, яка вам здається, що це алмаз. Люди часто не будуть розуміти, про що ваш продукт, якщо ви вигадали щось таке супер унікальне і такого ні в кого ще не було, і це суперметодика, скоріш за все, це повна шляпа. Якщо ви бачите, що в вашій ніші є велика конкуренція, це свідчить тільки про те, що є великий попит на цю тему, але це також буде вимагати унікальності вашої пропозиції. Тобто у великій конкуренції є, звичайно, плюс, це означає, що там є гроші, але є також нюанс. Вам потрібно буде придумувати, що б такого зробити, щоб трішки виділитись від тих людей, які вже на цьому ринку є. Коли ви підете аналізувати свою конкуренцію, уточніть, що саме пропонують ваші конкуренти, і знайдіть спосіб зробити щось краще або зробити щось інакше. Даю вам практичні поради, щоб закрити перший етап по підготовці продукту до запуску. Перше – це співставити актуальність теми і вашої експертності. Напишіть список тем, які вас цікавлять і якими ви готові ділитись безкінечно, яким ви готові навчати, і випишіть актуальність цієї теми для аудиторії. Наприклад, я обожнюю дизайн. Взагалі, я працювала як дизайнер колись, і це частина моєї ідентичності. Я обожнюю сторіс, тобто створювати контент і говорити про це. І також обожнюю робити запуски, навчати цьому людей та працювати з інфопродуктами. Але, наприклад, ніша дизайну сторіс, вона себе віджила, і це вже не актуально, тут не буде грошей. А от робити продукт про запуск онлайн навчань з нуля, що я і роблю, це супер актуальна тема. Якби я сіла, зробила цю вправу, я б зрозуміла, що як би сильно я не любила дизайн, робити зараз продукт з оформлення сторіс, не принесе мені такого прибутку, як, наприклад, навчати професії продюсера або навчати людей запускати свої навчання онлайн, тому що це просто актуально. Так само у 2025 році на топі будуть ніші м'які, тобто ніші езотерики, ніші там медитації, ніші духовності, це все буде рости, криптовалюти, це все буде рости, ніша штучного інтелекту, це супертрендові ніші, які будуть розвиватись. Є також вічні ніші, ну, які завжди живуть, це, наприклад, б'юті, це здоров'я, там, фітнес і так далі. В цих нішах немає якоїсь сезонності, але є також трендові ніші, а є ніші, які вже просто не актуальні, і це треба розуміти. Так само, як, наприклад, зараз ви будете запускати навчання з SMM, ви можете на цьому заробляти, ви можете класно на цьому заробляти, але правда в тому, що такий бум, прям, знаєте, хайп на SMM, він трішки пройшов. І це не означає, що ви не зможете заробляти там свої 10-15 тисяч доларів. Насправді в будь-якій ніші можна заробляти 10-15 тисяч доларів. Неважливо, актуальна вона чи ні. Але якщо у вас є запит там на 20, 30, 50, 100 тисяч доларів з запуску, то, звичайно, вам потрібно дивитись уже більше трішки навіть з випередженням. Отже, у нас є перше, це ваша гіпотеза продукту. І ви розумієте, яка тема, яка ніша, чого саме ви будете людей вчити. Тепер варто задати собі питання, кому ми будемо продавати. Варіант перший. У вас є якась аудиторія, я вам раджу проаналізувати ту аудиторію, яка у вас вже є. І найпростіше це дізнатись їх страхи, болі, мрії і цілі. По квадрату, 4 штуки. Страхи, болі, мрії і цілі. І це такі базові знання про вашу аудиторію, які допоможуть вам краще створювати і продукти, і контент. Так ви зрозумієте, що саме ваш продукт закриватиме у житті вашої аудиторії. Тут важливо пам'ятати, інфопродукт продає завжди результат результату. Тобто, якщо ви таргетолог, ви продаєте не рекламу своїм клієнтам, а продажі за рахунок вдалої реклами. Тому вам потрібно зрозуміти тут дві речі. Перше, який результат результату вашого продукту? І друге, чи це зараз актуально вашій аудиторії. Тобто, якщо у вас є якийсь продукт, який ви вигадали, і він ніби класний, все супер, але вашій аудиторії воно зараз не приший кобилі хвіст, ну, то, скоріш за все, вам потрібно або набирати нову аудиторію, або довше прогрівати існуючу аудиторію до цієї конкретної теми. Другий сценарій. Наприклад, у вас немає аудиторії, або вона поки що невелика. Ну, по-перше, це не привід відкладати запуск свого навчання на потім. Тому що чим раніше ви почнете, тим скоріше ви виведете для себе ідеальну формулу продажів. Про методи продажів на невеличких охопленнях я розповідаю у себе на курсі «Алгоритм запуску». І вам для заохочення скажу. Ось у мене є студент Юра. Він зробив запуск на 12 тисяч євро. Це був його перший запуск, і робив він його на охопленнях 200-250.
Також в мене є студенти, які робили запуск на охопленнях 100-150 на 4,5 тисячі злотих, і це навіть не був курс, це був е-бук, який був створений досить швидко, і витрати на нього були абсолютно мінімальні. Але все ж, якщо у вас невелика аудиторія, ви дуже переживаєте, я вам кілька порад дам. Перше. Робіть експертні рілс та використовуйте можливості органіки. Давайте якусь там плюшку за слово ключ, аналізуйте, які рілс залітають у ваші ніші, у ваших конкурентів, у ваших колег, і робіть цього багато. Не чекайте, аж хтось прийде і насипить вам аудиторії. Це не відбудеться. Починайте робити контент і починайте закріплювати свою експертність у своєму блозі. Не думайте, що ви вигадаєте курс, і він буде продаватись сам за себе. Ні, вам важливо робити контент вже зараз, тому починайте його робити, навіть якщо у вас ваша ідея продукту ще десь там, знаєте, в зачатках. Друге, прийміть рішення вкладатись в таргетовану рекламу. Ви у мене тут дорослі люди, я скажу вам прямо, немає жодної магічної таблетки, магічного алгоритму або багу в інстаграмі, який дозволить вам набирати за місяць-два органічно 2-3 тисячі нових підписників. Це все виключно свідома робота з набором аудиторії. Регулярний класний контент плюс дії для просування вашого блогу. Да, звичайно, у вас може залетіти якийсь рілс, але сподіватись, що щось можливо станеться, це не стратегія. Якщо у вас немає зараз коштів, робіть взаєморекламу з невеликими блогерами, такими як ви. Ходіть на івенти, кожного дня знімайте рілс, але не стійте на місці, я вас дуже прошу. Просувайтесь, обов'язково набирайте аудиторію, і у вас будуть набагато кращі результати, набагато швидше, ніж поки ви будете штовхатись на місці, думати, а може мені набирати аудиторію, а може мені робити це, а може це. Ні, я вам одразу кажу, вам потрібна аудиторія. Аудиторія – це кров вашого блогу, тому працюйте над цим. А отже, коли ви зрозуміли, що ви продаєте, далі нам треба зрозуміти, хто наш потенційний покупець, тобто хто наша аудиторія. Спробуйте його чи її собі уявити, створіть так званий портрет, надайте ім'я цьому портрету. Наприклад, це Анна, їй 27 років, багато вчилась, багато що вміє, але вже рік стоїть на місці і не може вийти на дохід 2-3 тисячі євро з блогу. Якщо ви так опишете портрет, ви його зрозумієте, ви його відчуєте, то почніть робити контент саме якби для цього портрету. Тобто ніби ви з тим портретом, з цією Анною спілкуєтесь через блог. Таких портретів в блозі у вас буде 2-3. І коли ви зрозумієте, що і кому ви продаєте, прийде час зрозуміти, як. Тому що я казала так, що у нас система з трьох: що, кому і як. І тут я вам дам кілька порад перед першим вашим запуском. Перше, приберіть у себе в блозі. Це займе у вас максимум кілька днів, але прикріпіть експертні пости, почистіть збережені сторіс, допишіть кілька рілс чи постів з класним фото, які будуть привертати увагу. Займіться тим, щоб ваш блог виглядав професійно. Друге, поставте собі фокусну ціль. Тепер я приділяю більше часу та енергії своєму блогу. 3-4 дні на тиждень я стабільно веду експертні сторіс.
І люди розуміють, про що я. На початку ви відчуєте, що набагато більше часу та енергії йде на блог. Але це окей. Якщо ви хочете робити запуски на 5, 10, 15 тисяч євро, це не вийде, якщо ви не поставите собі цю задачу в фокус. Третє. Якщо ваша ніша і тема вам дозволяє, створіть масовий недорогий продукт, типу там якась лекція, вебінар, марафон або недорогий інтенсив. Навіщо? Перше, це буде ваш перший раз і вам буде легше зробити цей крок у продажі. Друге, це для того, щоб створити базу кейсів, базу відгуків і закріпити те, що, в принципі, третє, ви публічно продаєте і створюєте інфопродукти. Це не обов'язковий крок створення такого міні-продукту, але багатьом саме через це буде легше зайти в запуски, тому що дуже багато людей переживає, як це так, я одразу буду починати з великого курсу. Окей, якщо ви сильно боїтесь, створіть на початку якийсь невеличкий продукт. Також, якщо ви не хочете створювати дешевий марафон, ви можете зробити першу фокус-групу свого навчання на 5-10 людей, де ви з цими людьми пройдете вашу програму, протестуєте її і теж візьмете від цих людей фідбек, а також зафіксуєте їх кейси. Якщо хочете дізнатись, які бувають інфопродукти та їх цінову політику, напишіть мені в директі в Інстаграм слово «пиріг», і я надішлю вам відео зі свого навчання, де я повністю розбираю всі інфопродукти на ринку, які існують. Це дуже допоможе вам знайти ідеї для свого запуску. Слово «пиріг» мені в директ в Інстаграм. Ну і останнє, це вишенька на торті. Якщо ви вже вигадали продукт, знаєте, кому його продавати, створіть лист очікування у форматі телеграм-каналу. Що це таке? Це передзапис, який ви збираєте у телеграм-каналі. Перше, так ви побачите реально, скільки людей зацікавлено вашим продуктом. А друге, ви зможете одразу особисто написати до кожної людини і продати їй свій продукт. Тобто ви зрозуміли, що ви продаєте, кому ви продаєте, через який контент, заявляєте ідею цього продукту, збираєте передзапис і оцінюєте, наскільки людям реально цікаво ваш продукт придбати. Підбиваючи підсумок, скажу, вам потрібно просто твердо вирішити для себе, що ви йдете цією дорогою і дозволити собі якийсь час іти, можливо, не впевнено, можливо, десь всліпу, але ви робитимете це перший раз, і це окей. Але чим більше ви будете робити кроків, чим довше ви будете в цій темі, тим легше і зрозуміліше вам буде рухатись. Пам'ятайте про правило трьох питань: що, кому і як. Якщо ви вже захочете заходити на більш глибокі рівні, то під відео я залишаю анкету передзапису на своє навчання запусків. Як зрозуміти, що вам вже час створити свій інфопродукт? Дуже просто. Ви вже дивитесь це відео, а значить, ви готові. В глибині серця ви вже цього хочете. Тому знайте, я вірю в вас, у вас все вийде. До зустрічі і удачі! Не забудьте написати коментар під цим відео, залишити свій палець вверх і підписатись на мій канал.